Моє вітання. Здавалось би, манка і апельсини – десерт, який вас вразить. Без яєць, без масла, без молока. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готується, як завжди, швидко, просто, елементарно впорається кожен. Цукор 130 грамів, манна крупа звичайна 200 грамів, борошно пшеничне вищого гатунку я використовую 130 грамів, додаю сіль пів чайної ложки, трошки менше, неповний пів чайної ложки соди, чайна ложка розпушувача, повна чайна ложка розпушувача, дрібка ваніліна або ванільний цукор, це вже за бажанням. Гарненько поєднати всі сухі інгредієнти. Ще знадобиться нам, звичайно ж, апельсини. А кількість апельсинів, вона буде у нас з вами відрізнятися. Мені потрібна цедра апельсина, одного апельсина. О, <laughs> щось заплуталась. З цим розібрались і сік. Орієнтуйтеся на мілілітри. Соковитість апельсинів різна, вага апельсинів різна. Я також зараз буду дивитися, скільки ж мені знадобиться. Він такий гарний, яскравий, сонячний цей апельсин. Все, апельсини готові. Є в мене такий класний гаджет. <laughs> Швиденько за допомогою нього зроблю сік. Все. Можна так також зробити руками просто, якщо нема такої штуки. 250 мл соку. Я знаю, в мене в цій баночці 250, пішло 2,5 апельсина, половинка залишилась. Тож орієнтуйтеся тільки на мілілітри. Все, поєдную всі інгредієнти. До сухих додаю вологі. Весь апельсиновий сік 250 і 100 мл. Це в мене олія рафінована соняшникова. Будь-яку олію використовуйте, яка вам подобається. Все замішую тісто. Реакція надзвичайно бурна, тому що поєднується кислота і сода. Я вирішила ще додати родзинки 150 грамів, вони були в мене замочені, я їх підготувала на пасочки. Це не обов'язково, можете просто додати сухі. Ну як сухі, обов'язково мийте, завжди мийте горіхи і всі сухофрукти, тому що вони надзвичайно брудні. Все, тісто готове. Подивіться на консистенцію тіста, якщо не використовуєте ваги. Форма. В мене розмір форми 23 на 13 на 7, щоб ви знали. Я все ж таки, вона хоча і антипригарна, ця форма в мене, але я все ж таки про всяк випадок додам ще пергамент. Все тісто відразу, після того, як зробили тісто, відразу я його виливаю в форму. Все-все тісто. І залишаю при кімнатній температурі, ну так, на столі, на 20-25 хвилин. Це для манки. Обов'язково залиште, не ставте відразу в духовку. Все постояло 20-25 хвилин, все повністю таке насичене киснем. Ставлю в розігріту духовку при температурі 160 градусів, режим конвекція на 45-50 хвилин.
Якщо у вас нема режиму конвекція, ставите 170 і на режим верх-низ. Все. Він в мене повністю пропікся, стояв хвилин 50-52, десь так. Загалом перевіряйте всі різні духовки, різні форми, різна товщина кекса буде цього. Перевіряйте на суху шпажку, дам йому трошки охолонути в формі, залишу, бо дуже гаряче. І хвилин через 10-15 він вже трошки охолов, я його прибираю із форми. Як бачите, чудово він ніде не прилип, нічого, але так мені спокійніше, звісно. Все. І залишаю його... А, ні, ще не залишаю. <laughs> А поки він такий теплий і вологий, я не хочу робити ось цю помадку, знаєте, цукрову, я додаю на нього цукрову пудру і тепер залишаю охолонути. Він ще теплий, але мені вже терміново треба. Тож нарізаю і показую, що всередині. Звісно, я не зможу вам передати смак цього шедевру. Елементарні, прості інгредієнти, знахідка для тих, хто зараз постує. Обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте. Якщо, ну, звісно, якщо ви не любите апельсини, вам може не сподобатися, тому що смак апельсинів доволі таки активний. Ця текстура, він такий за рахунок вершкового <laughs> рослинної олії, він такий вологий, але при цьому він ніжний, надзвичайно ароматний, смачний, така кислинка трошки присутня, в міру солодкий, надзвичайно класний манний кекс, називайте його як хочете, але це супер смачно. Обов'язково приготуйте і напишіть, будь ласка, пишіть відгуки, смачно вам, не смачно і, як завжди, смачного!